Раз, два, три, раз, два, три. А, мабуть, це буде моє перше відео для Ютубу. Ура, нарешті. А, мені здається, я вже дозріла до того, щоб почати більш потоково записувати свої думки. І сьогодні у мене немає взагалі ніякого плану або теми відео, проте я хочу просто вступити сюди, на цю платформу, і трошки розповісти про себе, про своє життя і про те, що я хочу робити далі. Мене звати Таня Швед. Багато хто з вас знає мене як візажиста, як б'юті-блогера, як авторку каналу «Давай фарбуватись» на Телеграмі. І наразі я проходжу певну трансформацію в своєму житті. Десь більше року тому я усвідомила, що моя роль візажиста мені вже в ній стає, так знаєте, тіснувато. Мені хочеться робити щось, щось, що буде продовжувати ту місію, яку я закладала завжди в роль візажиста, це створювати красу, бачити красу в інших людях та допомагати їм відчувати це зсередини себе. За допомогою макіяжу, як інструменту, це вдавалося мені дуже добре протягом десяти років. І от е, в певний момент я відчула, що я хочу е, робити щось більше. Щось не про зовнішнє, а вже більше про внутрішнє. Тому що я сама почала м, проходити ось цей етап, коли зовнішнє для мене перестало мати такий, перестало мати таку вагу, і я більше зосереджилась на внутрішньому, на стані, на відчуттях, на своїх емоціях, на тому, що я думаю і що я відчуваю. В певний момент я дійшла такого висновку, що краса зовнішня, вона не може бути присутня без краси внутрішньої, без оцієї гармонії і балансу, який є всередині нас. Я сама проходила шлях від е, дівчинки, яка була дуже сильно закомплексована, мені не подобався там мій ніс, моя шкіра, моє волосся, моя фігура, е, все, ну тобто зовнішнє. І я намагалася якось Трансформувати себе, і якраз за допомогою макіяжу я знайшла такий екологічний спосіб для себе, як відчути оцей стан, коли ти собі подобаєшся, без якихось, знаєте, там, без уколів, без операцій. Е, макіяж став для мене цим інструментом, який дарував мені оцей стан, в якому я е, мала змогу перевтілюватися е, і бачити себе в різних ролях. Потім я почала це передавати е, іншим людям, почала бачити, як воно працює, тому що макіяж е, це, ну, така, це магія певна, це мистецтво. Коли я робила макіяж людям, я бачила, як вони трансформуються дуже-дуже швидко. Тобто десь за годину, коли я роблю там повний образ людині, вона виглядає спочатку певним чином, з певною осанкою, з певним станом. Та після того, як я вже закінчувала свою роботу, я бачила, як у жінок одразу випрямлялася спина, як розправлялися плечі, і який взагалі стан у них був. Я завжди дивувалася цьому. Знаєте, що мене більш за все бісить в макіяжі? Це те, що ем, його ти просто змиваєш, і все пропадає, магія пропадає. Це, знаєте, як в казці Золушка, коли гарбуз став каретою, а потім після дванадцятої години він о, знову перетворився на гарбуз. Отак і з макіяжем. І це було для мене певне розчарування, тому що мені хотілося давати людям а, такий стан, а, який би був би з ними... От я віддала свою енергію, і вони вну, ну, якось всередину себе це помістили. В якийсь момент я зрозуміла і усвідомила, що мені в цій ролі вже тісно. Я хочу щось інше, я хочу чогось іншого. Три роки тому я почала займатися психотерапією. Це було неймовірно складний шлях <laughs> почати, насправді. Найскладніше завжди починати щось. От я зараз теж починаю, і мені дуже складно. У кожної людини є свої певні особливості, певні страхи. Так от, психотерапія дала мені зрозуміти те, що я ніколи не зможу від чогось свого відмовитися, бо все, що моє, воно моє, і воно у мене всередині. Отак. Ну, тобто, це така дуже проста істина, яку я усвідомила. Потім через якийсь час я почала заглиблюватися так в середину психотерапії і почала сама вивчати, почала сама читати більш таку професійну літературу. Опа, Таня, все, приїхала. Прийшов час вчитися.
Прийшов час просто е, шагнути в цю прірву і подивитися, що, що ж з цим буде, що ж станеться далі. І ось я тут. Е, я хочу тут розповісти вам про те, що наразі я закінчила е, певний етап в своєму житті, коли я е, пройшла е, курс глибинної психології, і я почала вже практикувати як психолог з клієнтами. Це дуже для мене, це дуже цікаво, це дуже цінно, це так мене надихає на те, щоб далі рухатися. Я не знаю, що буде далі, але я відчуваю, що буде, мені буде дуже цікаво. От що я відчуваю. Це все, що я відчуваю зараз. Далі я крокую вже в більш глибинну таку історію, в глибині трансформації людини, допомагати людям трансформувати свої стани, свою особистість, дізнаватися про себе щось більше, ніж є на поверхні. От. Тому е, пропоную вам разом зі мною занурюватися у світ глибинної психології. І до зустрічі в нових відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво просто побути зі мною в цьому просторі, е- послухати новини. Новини отакі. От. І далі буде. Всім до зустрічі!